Ну що ж, усім привіт! З вами я, Гуменний Marian, і в програмі «Інтерв'ю з зіркою». У нас в гостях поп-рок співачка Марта Липчей. Привіт!
Привіт, вітаю.
І так, хто не знає, можливо, хтось ще не чув про Марту, це трішки розкажу, окрім цього, що поп-рок співачка, також вона вже е, вдруге поїхала в Україну, Україною в благодійному турі «Нескорені», і також, в принципі, це е, з другою рукою, Козак Систем, так?
Так, так, так.
Так, ну давай тоді розпочни, будь ласка, про себе трішки розкажи. Звідки ти, який суто стиль музики, поп-рок, наприклад, знаю, і трішки про цей благодійний тур, і далі вже розпитаюся, звідки ти знаєш другу рікою Козак Систем.
Так, рада бути у вас. Я родом з Рівного, але прожила на Закарпатті більшість часу, свою юність. Там я розвивалася, вчилася в Києві і врешті вирішила, що все-таки музика – це моє покликання, це мій шлях, і стала на цю стежку. Вже рік, це вже, вже другий, коли ми разом з командою пишемо, творимо український рок. І за минулий рік ми зробили альбом, і презентація була двадцять четвертого травня. Це мій перший дебютний альбом, який вміщає в себе дванадцять пісень. Деякі з них писались в співавторстві. Ми писали і з поетами різними, і деякі пісні я писала сама, а деякі з Сергієм Жаданом. Щодо туру «Нескорені», це вже друга ініціатива.
за підтримки Андрія Мацоли. І ми в першому турі змогли е, запротезувати одинадцятьох бійців, а дванадцятого ми запротезували е, за кошти з мого і пі-альбому, е, до якого війшло п'ять пісень. І цьогоріч е, ми зараз е, знаходимося в турі «Нескорені», це вже шосте місто, е, Львів, де е, ми за мету собі взяли збір коштів, всі сто відсотків коштів з квитків ми спрямовуємо на закупівлю еф пі ві дронів для українського війська, тому що це розхідний матеріал, він завжди необхідний, він потрібен для того, щоб наші хлопці і дівчата були в безпеці, щоб вони мали, звісно, еф пі ві-дрони – це не панацея, але це одна із дуже важливих частин, які необхідні на лінії розмежування.
Розкажи, будь ласка, як взагалі розпочалася така музична кар'єра Марти Липчей? З чого взагалі почалося все?
Я співаю з дитинства, я ем, пишу пісні також, не з дитинства, вже з юності. І я завжди знала своє покликання, розуміла і чула себе. Тому все це почалося ще, ще з підліткової групи, в якій я співала. Також я брала участь в різних конкурсах вокальних.
Підліткова група – це, напевно, щось Авріл Лавін там і так далі, щось таке, приклад.
Ну, підлітко... Ю... в юності.
Ну, з чого то почалося, що ти слухала переважно в більшості?
Переважно я слухала рок, ем, слухала джаз. З моїх улюблених гуртів це Led Zeppelin, це ем, Deep Purple, це ем, Beth Hart Band. Ну, їх багато насправді. Наприклад, з джазу я Рейчел Феррел е, слухаю. І це, по суті, переплетіння різних жанрів, на них я зростала, і, і з ними я зараз по життю рухаюсь.
Добре, був гурт, але гурт розпався, наскільки розумію, так?
Ну, це, ой, це, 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 так, так, так.
Це, це вже було давно і неправда, а потім Марта вирішила приймати участь десь у якомусь конкурсі, напевно.
Так, я брала участь в «Голосі країни», і там уже після «Голосу країни» почалася моя справжня кар'єра, і таким чином з'явилася рок-співачка Марта Липчей.
О. Супер. А як взагалі познайомилася з другою рікою Kozak System?
Так як це вже наш другий тур, ми разом з командою е, думаємо, кого долучити е, із гуртів, з виконавців, з ким буде м, співпраця Скажімо так, на часі. Як Козак Систем, так і Друга ріка, вони підтримують українське військо, вони кожен там в своїй сфері закриває певні потреби і, в принципі, як і кожен з нас повинен це робити, тому що, будучи долученим і залученим, кожен українець, ми таким чином зможемо перемогти. Ми вели переговори з Козак Систем та Другою рікою і зрозуміли, що саме в цьому турі ми хочемо, щоб лунав рок. Це те, що нас об'єднує, це те, що це музика про свободу, це музика емоцій і музика вивільнення емоцій. Тому ось так ми вирішили.
Ну, ми ще зараз повернемося до туру, але багато, напевно, кого цікавить з початківців музикантів, та, от я хочу вже стати відомим. Взагалі-то ти, напевно, стала відомою і познайомилася з такими гуртами, як Козак Систем, Друга ріка, Жадан і тому подібне. Від проекту пішло все?
Так, так.
Чи все ж таки просто на сцені познайомилися, десь на розігріві ти співала, як це все розпочалося?
Ні. Це все відбувалося через комунікацію з моєю командою. Тобто я вже як артист самодостатній з'явилася в... під час повномасштабного вторгнення, і так вийшло, що ми почали комунікувати і лише таким чином познайомились. Тобто я ніколи не виступала ні в кого на розігрівах. Це все відбувалося дуже природньо з точки зору співпраці, і таким чином ми знайомились.
Цікаво, цікаво і класно. І все ж таки і зародилась потім ідея е, самого благодійного туру, так? А взагалі, як, яке відчуття, коли виступаєш разом з такими гуртами відомими?
Так, це вже... Вони, вони дуже відкриті, класні, вони знають свою справу, я знаю свою справу. Я також дівчина і артист з позицією, тому я це сприймаю як круту і таку самодостатню колаборацію, де кожен з артистів є окремою одиницею, але яких об'єднує одна велика мета.
Ну, але зі сцени звучать пісні з твого дебютного альбому «Народження в серпні», так?
Народжена в серпні, так.
Як довго він створювався і про що взагалі він?
Створювався він рік, ми збирали ці композиції, ми працювали над ними, хотіли, щоб кожна з них несла сенс, мала своє забарвлення. Цей альбом про емоції і про сили, які слухач може черпати. Тобто це і про кожного українця, і е, про жінок, і про нашу країну, про е, відвагу наших воїнів. Тобто про все те, що є на часі. Мені, е, для мене дуже важливо говорити е, в тому числі про ті події, про те, що відбувається навколо, адже я їх переживаю і проживаю разом зі всіма. Тобто нікуди від цього не подінешся.
Ну, а кажуть, що в артистів поміж усіх власних пісень є і особливі або улюблені пісні. Чи є в тебе такі?
Так, мені неодноразово задається питання. Сказати, що е, мені б хотілося сказати, ну, звісно, і всі улюблені, але поміж альбому є ті, на які ем, я ставлю більший акцент. Для мене це пісня «Бути собою», пісня для тебе, е, «Волю в кулак», е, «Там, де ти» і «Наші голоси».
Угу.
Тобто їх кілька, також не можу сказати, що це якась одна унікальна. Там. А в цілому весь альбом – це свого роду таке дитя, в яке ми разом з командою вкладали найкращі відчуття, робили матеріал не поспішаючи, для того, щоб вдумливо зробити найкращу есенцію.
А взагалі пісні пишеш тексти ти? Чи все ж таки хтось допомагає? І як вони взагалі, ті тексти, приходять до тебе, якщо це ти пишеш їх? І, а музику хто накладає? Ну, давай детальніше розкажи, будь ласка, слухачам, глядачам.
Деякі пісні пишу я, повністю написала пісню «Бути собою», тому що це моя особиста історія, це історія про те, що кожен з нас може самореалізуватися, може зробити крок назустріч собі справжній, робити те, що справді хочеться. І це, напевно, найвища насолода в житті займатися тим, чим що справді тебе драйвить, що справді викликає запал, і, врешті-решт, це є сенсом твого життя. Я писала і музику, і слова. Є пісні, які ми писали разом у співавторстві з Сергієм Жаданом. Це пісня «Народжена в серпні» і «Говори». Я писала музику, Сергій писав слова. Пісня «Для тебе» також написана в співавторстві. Як я писала приспів, Жадан писав куплети. І ще є композиції, які писали абсолютно різні автори, поети, але вони мені відгукувалися, і тому я мала бажання їх заспівати.
Про другу ріку ми згадали, про е, Казах System згадали, а особисто Жадана, як ти взагалі з ним працюєш? Наскільки я знаю, це з якого ти року вже з ним працюєш?
Ну, з мин-, минулоріч ми познайомилися, так.
Ну, річ. І взагалі важко працювати з ним, чи все ж таки легко?
Ні, дуже легко. Сергій мій добрий друг, і з ним комунікація надлегка, ем, дуже проста. Він людина дуже ввічлива, дуже ем, професійна. Тобто треба, робимо, робимо. Все, і пішли, поїхали. Все в ритмі, дуже динамічно, класно. Я, я рада нашому знайомству.
Ну, переважно е, ідеї... Ну, якщо, наприклад, чи виникають у вас взагалі якісь суперечки щодо, наприклад, пісні? От мені подобається таке, ні, мені таке подобається, ні, давай все ж таки таке, хто кого переважно в більшості слухає в цьому.
Так, звісно, дискусії є, і ми на репетиціях пробували по-різному, і перше звучання е, пісні «Говори» е, також було трошки дещо іншим. Е, ми дискутували, але все рівно ми підхо- приходимо до е, спільного, бо розуміємо, що ось цей варіант найкращий. Е, з музикантами Жадан Собаки також дуже класно ми співпрацювали. Насправді, коли ти заряджений на результат, ти заряджений на творчість, то дуже легко все відбувається. Питання, якщо там в когось якісь претензії внутрішні, якісь недосказані, тоді зазвичай, ну, я з таким не стикалася, але е, зазвичай от в гуртах чи там в якихось колабораціях починається м, дисбаланс, якийсь, якісь чвари внутрішні.
Ну, гурти взагалі тримати дуже важко, гурт.
Але в нас, <laughs> ні, в нас такого не було, тому
<laughs> Я колись мав гурт, то намучився трошечки, бо це треба, ай, де барабанщик на репетицію не прийшов, ще щось, ще щось. І це трошки мені гіто такого було, <laughs> капець.
кожна, кожна людина – це особистість, і кожна людина дуже полігранна, і, і ти не можеш передбачити реакцію чи там думку, а заставити також це вже не варіант, тому що тоді втрачається енергія, втрачається той запал, ну і людина аби як це робить, це не вартує того.
Але жива музика, живе виконання, гурт – це круто, це круто.
Так.
Е, також нещодавно ти презентувала відеороботу на трек «Бути собою», так?
Так, так.
Е, де головну чоловічу роль зіграв Тарас Цимбалюк.
Так.
Розкажи про цю співпрацю та зйомку кліпу.
Ой, кліп знімали ми два дні. Було багато сцен.
Я в цілому е, люблю ось цей день зйомок, тому що він зазвичай дуже насичений, він там починається дуже рано, закінчується дуже пізно. Але в процесі народжується істина. І е, з Тарасом також було дуже легко працювати. Е, він знав свою роль, я розуміла, що мені потрібно робити, адже ми показували ту історію, яка була в моєму житті. І пісня в цілому про мене. Я її написала для того, щоб жінки розуміли, що вони не самі, що в них є завжди підтримка, що вони можуть більше, ніж вони думають. Тому я, власне, дуже і дуже кайфую під час зйомок.
Ах, як взагалі писався цей кліп? Ти була сценаристом, можливо? І чи все ж таки тобі підсказали? Ось так буде він виглядати, бо тому що пісня така-то, і, і це. І ти кажеш, добре, добре, я погоджуюсь. Чи все ж таки ти казав, ні, це так не буде, це буде отак, отак, отак виглядати. Як це?
Це зазвичай відбувається так. Ми ем, співпрацюємо з режисером, і режисером кліпу «Бути собою» був, є ем, Віктор Скуратовський. Це вже другий кліп, який ми з ним знімаємо. Перший кліп – це був кліп на пісню «Говори». Тому е, Віктор отримує е, пісню, і в нього зароджується ідея. Але, звісно, ми проговорюємо, що б ми хотіли, як я це бачу. Ми з командою, ми збираємося разом, ми обговорюємо це, і він уже видає свою ідею. Але в процесі зйомок е, народжуються, звісно, ще там додаткові якісь сцени або прибираються ті, які вже написані. Тобто повноцінно режисер працює е, зі сценарієм, зі своєю ідеєю, яку ми втілюємо вже на майданчику, але з побажаннями, звісно, того, як, як я відчуваю це. Тому, тому це також е, синергія.
І, напевно, глядачі, слухачі спитаються, а дорого зараз знімати кліпи?
Е, ну, по-різному буває.
А де берете гроші, скажуть. <laughs> У нас є такі глядачі, слухачі, кажуть, а, вона вибилася в зірки, має мільйони, знаєш, і так далі. А...
Ні, ну це, <laughs> це так не працює, звісно.
Тому, а знаєш, я скажу так, можна і кліп зняти на iPhone навіть, якщо так.
Так, однозначно, так, я, ем, моя команда – це Music Brothers, і всі питання вирішує моя команда.
<laughs> Тому, добренько. Чи є взагалі в Марти спонсор, який спонсорує там записи пісень, кліпи і так далі? Чи все ж таки все своїми силами?
Я ще раз наголошую, я співпрацюю з командою Music Brothers, моїм продюсером є Світлана Мацола, і ми всі разом працюємо на результат.
Зрозуміло, супер. І так, повертаємося ми тоді ще до благодійного концерту, туру.
Так, так.
Які міста далі відвідає ваш, е, ваша команда е, з туром «Нескорені»? І яка взагалі благодійна мета туру цього року? І які там, наприклад, на що ви саме збираєте, яким бригадам, можливо? І далі вже буде ще питання.
Так, повторю, що мета туру – це збір коштів на ударні еф пі ві-дрони для нашого війська. І
Так, ви чули, чули? Це дуже важливо, тому, будь ласка, приходьте на концерт, донатьте також, і тому будемо їх гатити так гарно дронами.
обов'язково будьте впевнені, що всі сто відсотків коштів ми передаємо на закупівлю дронів, і е, якась кількість русні точно помре. Тому ви е, автоматично стаєте тим, хто вкладає в перемогу.
Перемогу.
Так, е, це безумовно. Е, нас іще чекають три, три міста. Це е, Дніпро, Полтава, Одеса, чотири міста і Київ.
Угу. А взагалі, ось яке твоє улюблене місто, яке ти приїжджаєш і там просто кайфуєш?
Ну, насправді, не хочеться розмежовувати в сенсі...
Кожне місто, напевно, по-своєму, напевно, так?
Так, кожне місто по людях абсолютно унікальне. Тобто немає такого, що ну, ну все, щось не те. Ні, люди як звикли, як вміють, і те, як диктує зараз нам час, виражають і проявляють себе. Тому ну, такого немає, але точно є, є міста, які там гіперактивні.
А Львів як тобі?
А, ну, сьогодні побачимо.
Чекай, ти у Львові ще не була з, з цим туром, так? Чи було?
Ем, ми були з туром «Нескорені», так, і у Львові. Ем, так, були.
А де відбувався сам концерт? Малевичі, так?
Так, так, так.
А сьогодні буде?
А сьогодні буде Fest Republic, тому дев'ятнадцята нуль нуль Fest Republic, приходьте, якщо ви не знаєте, як провести вечір неділі, і справді у вас немає планів, Ми будемо раді вам і будьте впевнені, що ці кошти, які, за які ви купите квиток, підуть на закупівлю дронів.
Фесорс Павлік. Ось. Тобто ще квитки можуть купити люди.
Так, ще можуть.
Або можна зайти так, оплативши, чи все ж таки тільки треба квиток купляти? Бо, можливо, хтось не хоче після роботи собі зайти, там, можливо, неділю працює все ж таки, і захоче собі відпочити, зайти, оплатити.
Е, я думаю, що можна.
І...
Я думаю, перешкод не буде.
Так, дев'ятнадцята нуль нуль, Fest Republic, так?
Приходьте. Так.
Fest Republic. І що там чекає взагалі кого?
Ну, вас чекає шалений драйв, емоції, вас чекає рок, і вас чекає точно ось цей, це відчуття єднання.
Це буде на сцена на вулиці.
Так, це буде сцена під відкритим небом,
О, це, це кайф взагалі. Сьогодні, до речі, класна погода, ще й так, що
а ввечері буде ще краще, тому так.
все для того якраз сприяє. Добренько, які творчі плани на майбутнє в тебе взагалі і з твоєю командою?
Зараз я пишу, працюю, пишу тексти, пишу музику. Поки що ем, чогось сформованого до кінця немає, але вже є ідеї, вже є теми, на які я хочу писати і на які я вже починаю писати. Тому е, чекайте нові сингли. Я думаю, восени вже будуть нові.
Який стиль думаєш міняти? Можливо, щось таке клубне додати там і так далі. Щось якісь були ідеї?
Ні, навряд чи клубне, це не мій напрямок. Мій напрямок – це рок, але я точно розумію, що я хочу, щоб другий альбом відрізнявся від першого ем, трошки стилістично, але це буде рок. Тобто це не буде щось абсолютно інше. Це мій жанр, це моя стихія, і тут я почуваю себе вільно. А просто перетинати, там, стрибати в інші жанри, ну, я не бачу сенсу.
Ще таке от, таке питання якраз назріло. Е, взагалі-то, чи плануєш ти тур якийсь Європою?
Ні, поки ми нічого такого не плануємо. Ми в Україні, ми з командою займаємося безпосередньо допомогою тут і залишаємося на місці.
Зрозуміло. Супер. Е, і ще таке питаннячко. Марта Липич через десять років. <laughs> Я таке питання задаю вперше, бо тому що нас ведуча е, знає, яка Мар'яна Задорожна, таке її топове питання після програми, е, в кінці програми, а я задам також.
Цікаво.
Ну, от через десять років. Як ти себе бачиш?
Через де... Через десять років я бачу себе Людиною, яка ем, об'єднує музикою країну, яка впливає е, своєю музикою на країну, і е, моя музика буде про те, що, що відчуває кожен українець.
Супер, супер. І на завершення, що ти можеш побажати слухачам, глядачам, можливо, початківцям, які засновують свій гурт і хочуть так само на велику сцену.
Клас.
Що ти можеш їм побажати? І взагалі, чи часто ти буваєш у Львові? І де тебе можуть взагалі побачити, можливо, десь за кофе у Львові?
Так, так складається, що відпочивати, на відпочинок часу зазвичай дуже мало. Я майже не, не виїжджаю з Києва, я переважно весь час в Києві. І, ну, що я б сказала початківцям? Працюйте, будьте дисциплінованими, знайте вашу кінцеву мету або хоча б точку, куди ви хочете рухатися. Тоді ви будете розуміти вектор свого руху і точно туди прийдете, хай навіть маленькими поступовими кроками. І ем, слухачам я хочу побажати натхнення від музики, заряду від музики і е, обов'язково слухати е, і українське, і підтримувати все, що пов'язано з українською музикою. Таким чином ми створюємо цей культурний простір, ми е, впливаємо на покоління, і ми справді відповідальні, кожен з нас, за те, е, якими будуть наступні наші покоління.
Долучаємося. І ще раз нагадуємо слухачам і глядачам, що сьогодні о дев'ятнадцятій годині Fest Republic ви побачите гарний класний концерт з Мартою Липчей. Хто ще там буде? Ще раз?
Козак Систем, Друга ріка.
Со.
Пісні, які ви знаєте, любите, приходьте, разом покайфуємо, разом пообіймаємося, пострибаємо, отримаємо заряд на найближчий тиждень. Сподіваюсь, а можливо і не довше.
Так. І приєднуємося також, і ми також прийдемо, так що побачимося також там. Сьогодні на даному концерті. Нагадую, у нас в ефірі програмі «Інтерв'ю з зіркою» була Марта Липчей, це поп-рок співачка. І дякуємо, що ти до нас завітала. Супер, раді тебе бачити.
Дякую за запрошення.
Надіємося, не востаннє ще побачимося, почуємося.
Навзаєм.
А вам також дякуємо і чекаємо сьогодні на даному концерті. Так що не забувайте. Цьом-цьом. Ано, цьомку якусь.
Всім рок.
<laughs> Всім рок. Все, гарного всім дня, сонячного дня. З вами був я, Гуменний Marian, і до нових зустрічей. Любимо, цілуємо. Залишайтеся з нами, а далі стартує гарна наша музичка.